Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І зараз зробимо коротенький огляд міні-тракторів з крайнього надходження, які ми розвантажили на минулому тижні і вже почали хлопці комплектувати, але ще далеко не всі стоять на колесах. Роботи доволі багато, мали інші трішки завдання. От вітаємо нового власника чудового трактора GL 32. Підготували, перевірили, поміняли масла. Гарного користування. А тепер давайте вертаємося до контейнеру і до тракторів, які ми отримали. Почнемо. GL 241. 200 мотогодин напрацювання, ми це не віримо, але стан шин Bridgestone по оригіналу. Передні теж Bridgestone по оригіналу. Бачите, зауважень по лакофарбовому покритті мінімум. Звичайно, десь є потертості, але вони не є значними. Перечепили вже швидкоз'єм. Мабуть, хтось очікує його перед замовленням. По вартості буде на днях, якраз дораховується собівартість. B72 гідропідсилювачем керма, це GB-шка на 16,5 сил, грубо кажучи, але трішки новішою версією. Ну, а це дуже цікавий трактор. Це 2000-ні роки. kt 24, він же Hitachi TZ 24, 362 мотогодини. Ну, знову ж таки, нічого не стверджуємо, але бачите, накладочки просто наче нові. Ну, та й лакофарбове покриття. Багато ним не користувалися, це точно. І що цікаво, замінені бачимо теж фільтри, обслуговували його. Ну, треба комплектувати і подивимося. Так, gt 5 на 24 кінських сили, стан такий собі, зробимо акційною позицію. Напрацювання нас купило, власне, воно є дуже невелике, 541. Але візуальний стан потребує, звичайно, покращень. Подивимося, або зробимо хорошу знижечку і хтось купить повністю механічно, технічно справний трактор, але за хорошою ціною з потертостями на панелях і корозією. Чудовий x-20, на жаль, при транспортуванні теж трішки пошкодили капотик. 434 мотогодини, тут якась наступна заміна. Думаю, японці скручують, але візуально трактор дійсно дуже хороший. І, походу, він ще наклеєчка заводська, рівень горизонту, функція оберт на місці, все тут є, хороший-хороший візуальний стан. По ціні, кажу, день-два і ми зорієнтуємо. Ще один GL 241. Потерли, бачу, А ні, це якісь не потертість, це було щось прикручене. 1757 мотогодин. Це вже виглядає на реальні напрацювання, чесно кажучи, тракторів. Подивимося. Трішки гірший стан передніх шин, але також Bridgestone, задні шини в хорошому стані в Bridgestone. Отакий ще один 200. Ні, все-таки пошкодило. Але нічого, замінимо це. Чудовий малюк sial 19, просто стан дуже хороший візуальний. Не знаю, як технічний хлопці, чи перевіряли, але візуально дуже хороший стан. І така дуга безпеки, яка просто може бути початком для виготовлення кабіни. Напрацювання 335 мотогодин. Ну, таке. Чудовий Астіка 19. Просто по шинах дивлюсь, я думаю, нові шини поставили. Шини Bridgestone, але приїхали. Є Falken шини, передні, задні поміняні в Японії. Грунтофреза на швидкоз'ємі немає. Тут швидкоз'єму просто на трьохтоці, 1,30 м, рівень горизонту, дашок з дугою безпеки. Ну і тут напрацювання 1800 мотогодин. Теж думаю, що це вже десь реальне напрацювання. В цьому випадку хороший збережений тракторець, якраз каталися, тестували. Потребує заміни там сальничка бортової. Це все обслужимо, зробимо. ZL1 185, 18 кінських сил, коробка реверс, оберт на місці. Нагадую всім, перша буква Z – це Кубота робила для компанії дилера в Японії Zenon. І того ставили Z. Трактор ідентичний. Подивіться, не вигорів навіть, вихлопна труба просто наче нова. По лакофарбовому покриттю двигуна теж. І по панелях, по шасі. Оце виглядає дійсно на дуже збережений. Бачите, рамка під радіатор, під, знову ж таки, акумулятор, все без корозії. Оцей тракторець дійсно такий, наче стояв в дуже хорошому 631 мотогодина. Отут я десь повірю, що тут невелике напрацювання, рівень горизонту, все тут є, укомплектуємо. Цікавий варіант, тонна 50 ваги і повноцінно повнорозмірний трактор з колією метр, метр 10. Бачу, що заводський не фаркоп, а заводський контргрузик тут поставили. Янмарчик F220 в чудовому стані. Просто теж видно по лакофарбовому покритті, в підкапотному просторі. Нічого ніде не Корозії мінімум. Всі захисти, все дуже гарно виглядає. 22 сили. Хороший янмарчик, подивимося, укомплектуємо повноцінно. Бачу, функція оберту на місці, бо є тяга на редуктор. Так. Велетень, Yanmar FX28, 4 циліндри. Гідропідсилювач керма вже видно. Антифриз зливали, оскільки він був, ми ж обов'язково перевіряємо, коли приходить. І ми, якщо є дуже невисокий, власне, поріг замерзання, ми зливаємо і заливаємо мінус 35, мінус 40. Ух, які масивні тяги трьохточки. Просто величезні. І бачу, фаркопчик відразу є. Сяльчик 223, чудовий середньорозмірний тракторець. По напрацюваннях цікаво гляну, 1400, от це є щось реальне. І тут 1600. Теж бачу по лакофарбовому покритті, що воно відповідає плюс-мінус 708. Ну, подивимося. RS 27. Багато таких мали. Хороша вдала модель, 1000. Ну, невідомо, наскільки це правдиво. Гідропідсилювач керма. Звичайно, треба укомплектувати, перевірити. Бачу, якийсь набір ключів навіть поставили з Японії. Ні, пусто тут. Ось. На 27 сил Янмарчик. І Yanmar YM задньопривідний, 23 сили, 3 циліндри. Це десь 70-ті роки. Рідко потрапляють, власне, в такому стані, як цей. Дивіться, просто лакофарбове покриття рідне, не домальовували, не підмальовували. Це все в рідній фарбі по панелях. Коробка на півавтомат в тому ж роках, в 70-х, щоб ви розуміли. 5 режимів від кріпера до четвертого і 3 передачі вперед, одна назад. А що ще тут маємо? 3 циліндри двигун. Знову ж таки, всюди, дивіться, всюди заводська фарба. Абсолютно. Жодного підмальованого елементу. Гляньте. А краще <laughs> приїхати і на нього подивитися. Реально сам вражений от станом трактора 70-х років. Подивіться. Це все реально заводська повністю фарба. Збереглися навіть бардачок. От як японці вміють робити техніку. 3 циліндри. Чудовий малючок sial 173. Бачу, по шинах гарний, по шасі гарний, по лакофарбовому покритті гарний. Головне, щоб ще технічно по двигуну і по інших моментах був він теж в відповідному стані. 420 мотогодин напрацювання. Ну, правдивість це таке. Можна, я думаю, зробити Будь-який трактор з напрацюванням 600-700 мотогодин. Але тут гарний стан, візуальний, бачу, відсутня корозія, зберігався точно в хороших умовах. Ну і ще одненький, ой, якісь гарні фрези прийшли до них. Одненький топовий 417 на high-speed коробці. Додатковий бачу контргруз передній. Візуально дуже збережений тракторець. 4 циліндри. По шинах, що Bridgestone по колу, Bridgestone в дуже хорошому стані. Всередині теж кабіна, ось бачите, ніхто нічого не відмивав, отакий ми отримали. Бачу, і в Японії його не відмивали. Дуже хороший стан. 14 800, у цього вже відомо, бо не один запитував і чекав, власне, трактор на таку потужність, щоб було 40 і на high-speed коробці. Оце саме він. 14 800 з ґрунтофрезою в комплекті. 14,5 самовивіз. Крайня ціна. Гарний стан, ну, звичайно, кажу, треба ще це все перевірити, докомплектувати фрезою і тоді вже більш предметно говорити про ціну цих всіх решта тракторів, бо по тому 14,5. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!